Шановні жителі Тетіївської територіальної громади, запрошуємо всіх відвідати виставку декоративно-ужиткового мистецтва, яка відкрита в Центральному будинку культури міста Тетіїва. На виставці висвітлено роботи жителів нашої громади. Це вишивка хрестиком, вишивка бісером, плетиво крючком, малюнки наших жителів громади, а також вироби із бісероплетіння. Є виготовлені костюми жителів нашої громади. Тож запрошуємо вас на виставку. Вона працює з дев'ятої години ранку до шістнадцятої години вечора. Будемо дуже раді бачити вас на цій виставці. Ще хочемо запросити всіх бажаючих, в яких є чудові вироби, прийняти участь у наших майбутніх виставках.